Мої брати і сестри, ми в роздумах над Писанням заглиблюємося в Божу букву, щоб Дух Святий відкривав нам глибокий зміст свого Слова. І ми продовжуємо, це третя глава Євангелія від Івана і розмова з Никодимом. Давайте читати Боже Слово з 9 вірша по 15. І відповів Никодим і до нього сказав: як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав: ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді, кажу я тобі, ми говоримо про те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожний, хто вірує в нього, мав вічне життя. Господи, дай нам розум і серце, щоб Слово Твоє пройшло скрізь нас. Давайте вертаємося до 9 верша. І ми бачимо, як Никодим на всю попередню розмову з Ісусом запитує одне речення: як це статися може? Никодим запитує Ісуса про народження згори. Все, що в нього було на розумі, це тільки уявлення, як народжуються діти від мами. І він дивувався і запитав, як це може статися, невже може чоловік, старший бувши, увійти в утробу матері і народитися знов? Ісус йому відповідає: тіло від тіла, а дух від духа народжується. Потім він дає йому характеристику: дух дихає де хоче, його голос чуєш та не відаєш, звідки приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Ісус багато сказав Никодиму, але Никодим все рівно не розуміє. Він його ще раз запитує, як це статися може? Ми знаємо, що в розмові з Ісусом, напевно, Никодим опирався на все духовне, що він знав до цього часу, на всі свої школи, на всі равінські передання. І він поняття не має в кінці кінців, про що ж до кінця Ісус говорить, як можна від духа народитися. Він же знає, що від мами тіло родиться, а від духа дух. Але він все рівно не розуміє, як це може статися. І 10-й вірш, Ісус відповів і до нього сказав: ти вчитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш?
Ісус докоряє Никодима і говорить йому, що він би про дещо з цього мав знати, але він цього не знає. І дійсно ми бачимо, що є в Старому Завіті місця і Божі зауваження на цю тему. Але як це буває з переданнями, думка духовна, вона йде в сторону, тому що той чи інший великий равін, надимаючись десь своїм розумом тілесним, він відводить учнів в свою школу, і це виходить трохи в сторону. Так, дійсно, Никодим і всі його побратими, і всі, що були перед ним, знатні учителі закону, вони є вчителями ізраїльськими. Але Ісус тим самим, запитуючи з Никодима, що він цього не знає, будучи вчителем, він має на увазі, що в Старому Завіті і в цьому періоду мало хто насправді розумів зміст і значення і глибину Божого Слова. Він має на увазі, що ні ти Никодим не знаєш, ні ті, хто навчав тебе, не знають цих речей. Звідси, друзі, откровенням, що найцінніші речі може відкривати в Божому Слові людині сам Бог. Я думаю, що, звичайно, потрібні і школи, потрібні і передання в якійсь мірі, потрібні вивчення контексту для Божого Слова. Але все рівно головним акцентом в серці людини, коли вона працює з Божим Словом, з Писанням, повинно бути особисте очікування того, що Бог скаже в життя людини. Бо можна бути вчителем, пастором, єпископом, священником, але насправді не знати того, що Ісус хотів сказати. Це дуже кризове питання до всієї церкви сьогоднішніх днів. Чи в післанні церкви, чи в післаництві Божих служителів дійсно є той головний зміст Євангелія, який Господь висказав. Чи часом церква, чи проповідник не говорить щось таке, що має другорядне значення, а першорядне пропустили. 11 вірш. По правді, по правді кажу я тобі, Никодим. Ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Тепер в 11 вірші Ісус дає своєрідне пояснення, чому Никодим і вся його школа не розуміють того, про що Ісус говорить. Ісус розбиває людей на дві групи.
Він говорить про свою групу, коли каже, ми говоримо те, що ми знаємо. Напевно, що Ісус має на увазі вже учнів своїх, які помаленьку починають свідчити про царство або перерозповідати те, що вони чули від Ісуса, бо їх також Господь посилав благовістити. І Він говорить «ми». Він, напевно, мав на увазі також Івана Хрестителя в групі духовній, в якій був Ісус. І також Ісус має на увазі Отця Небесного, за якого Він час від часу говорив, що ми разом свідчимо, я свідчу і Отець свідчить. Тепер прислухайтесь про те, що говорить Ісус, це те, що Він знає, і те, що Він бачив. Ісус себе називає особливим свідком. Він не прийшов, як земні вчителі, розповідати те, що Він проаналізував. Він прийшов свідчити те, що Він бачив. Бачив в небесах, бачив духовні реальності. Євангелія Господня цінна тим, що в ній говорить головний її автор, Господь Ісус, те, що Він бачив. Він прийшов з висоти, як свідок, просто розповісти людям те, що є, а не те, що Він думає, те, що Він вважає. І далі Він говорить, що є друга група людей, яка свідчення нашого не приймає. Каже Ісус, свідчення нашого ви не приймаєте. Ви не приймаєте це, напевно, оцей фарисейський клуб, з якого прийшов Никодим. Я думаю, що це було дуже м'яко сказано з Ісусом до Никодима, цей докір. Тому що Никодим був кращий з кращих. І тим не менше Господь говорить Никодимові, що йому добре треба подумати про цей колектив, в якому жив і виховувався Никодим. І, напевно, так виглядає, що Никодиму треба дуже сильно прислухатись до свідчення Ісуса і перевчитись, перепізнати Бога. 12 вірш. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, <clears throat> коли я говоритиму вам про небесне? Цінні откровення зі слів самого Ісуса, як Він користується категоріями мислення, які є категорією Його свідомості. Ісус розділяє реальність на дві частини, одну називає земне, а друге називає небесне.
Земне нам зрозуміти легше, це є світ людей, або, як ми кажемо, фізичний світ. Це вся матерія і те, як ми можемо її пізнавати нашими очима, слухом фізичним, доторком. Хоча навіть в фізичній цій матерії працюють Божі таїнства. Наприклад, таїнство покаяння, таїнство проповіді, таїнство пізнання Бога земного в земному контексті. Ісус каже, що Він розповідає багато чого з цих таїн земних, але не вірять Йому. Він має на увазі швидше всього тих самих людей фарисейської раввіністичної школи. Давайте ще раз нагадаємо собі, що в свій час фарисейський рух з'явився в маккавейський період, коли 200 років перед тим Ізраїль дуже сильно виборював грецьких царів, які окупували Ізраїль, і окупували навіть віру Ізраїля. Вони виборювали свободу, не просто право бути собою як народ, а право вірити в Бога, як Бог їм об'явив. І це був дуже ревнивий, горливий рух. І в перші роки це була просто вершина людської ревності, молитви, пізнання Бога, чування над Божим Словом. Але вже згодом, за якийсь час, за кілька десятків років, і чим ближче до вже зустрічі фарисеїв з Ісусом, цей рух видозмінився, він виродився. Вже не було в ньому такої щиросердечної горливості і ревнивості. Натомість цей рух став клубом вже не заради Божого визнання, скільки заради людського визнання. Він обріс політичними зв'язками з владою, він обріс гордістю, там з'явилися дуже блискучі равіни. Вони не вели макавейські війни, і в них не було ризику померти фізичною смертю. Вони просто блистіли своїм природнім розумом. І виявляється, що саме це людське его на цьому місці, де треба поклонятись Богові, щиро його шукати, починає шукати себе. І починає робити ці богословські викрутаси над Божим Словом. І через гордість відходить в сторону. Настільки, що не розуміє ні Писання в кінці, ні самого автора Писання. Отож Ісус говорить, в звичайних речах проповідей про земне ви мені не вірите, бо у вас є своя школа, свої авторитети.
І каже Ісус, я багато чого маю ще сказати вам більшого про духовну реальність. Але як я можу вам говорити про цю небесну реальність? Отже, друзі, моє слово «небо» – це є асоціація з фізичним небом, яке є над нами. Але коли Ісус говорить про небесну реальність, Він дійсно має на увазі оцей Божий вимір, в якому є Його слава, в якому є Його трон, Його царство, Його рай, зрештою, де ми будемо. Отже, Господь, Він не тільки як земний вчитель, Він як небесний свідок також. І я впевнений, що хто готовий слухати Його, хто готовий розуміти небесні реальності з точки зору Ісуса, він готовий розуміти небесні реальності. 13-й вірш. «І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі». Іншим словом, в 13-му вірші, я думаю, Никодим, якщо він уважно слухає, він законовчитель, він повинен просто обімліти від цієї заяви Ісуса, де Ісус відкриває своє істинне походження. Він каже, не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Цією короткою фразою, я думаю, Ісус хотів сказати Никодимові, що він насправді не просто народився на землі як дитя, що перед тим він був на небі як людський син і з неба зійшов. Тут Ісус говорить Никодиму про своє втілення і воплочення. <clears throat> Тим самим Ісус хоче сказати Никодиму і всім нам, що Його свідоцтво, Його Слово є небесне, небесним відкриттям, небесною реальністю. Це не просто філософія якоїсь побожної людини, культурної, освіченої. Це просто що побачив, то передаю вам. Де я був, звідти зійшов. Слово «людський син», поняття «людський син», воно також щедро вміщається в Старому Завіті і час від часу зустрічається. Оцей людський син, який насправді був і Божим сином, в древніх священних книгах Старого Завіту зустрічається як загадковий персонаж, як загадкова особа. І тому, коли Ісус вживає його Никодиму, який знає священні писання, Він хоче йому сказати, що цей людський син, згаданий в писаннях, це Він. Якщо Никодим не мав сміливості урівняти ці слова Ісуса, то він просто отримав це слово Ісуса як загадку.
І просто подумав собі про якогось людського сина, про якого говорить Ісус. Але я думаю, що він все зрозумів. Бо далі в нього більше немає запитань. І ця історія так і закінчується на цих останніх словах Ісуса. Не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов. Тут також йде мова про те, що Ісус воскресне і вознесеться на небо. Бо Він говорить, не сходив на небо ніхто, тільки один сходив на небо, чи в майбутньому зійде, той, хто із неба зійшов, людський син, що на небі. Дивно написано «людський син, що на небі». Ми звикли думати, і всі люди, що людські сини на землі. Але Ісус про себе говорить, що Він є людським сином, який був завжди в небі і зійшов на якийсь час на землю. До свого воплочення нашого Господа Ісуса можна називати Божим Сином. Це притаманна Його назва, ім'я, притаманний Його титул. Але оце, що Він став людським сином, це дуже особливе переміна Його імені, переміна Його імені через зміну Його природи. Ісус став людиною. Він був Богом, єдинородним Сином Божим. Но в якийсь момент, будучи воплоченим як людина, Він насправді став називатись і Божим Сином, і людським Сином. І через те, що Ісус в перший день свого народження на землі, чи навіть зачаття від Духа Святого Марії, оцим зачаттям і цим народженням Ісус змінив гідність людської природи. В Писанні написано, що діти Його були причасниками тіла і крові, причасниками людської природи. І Він став причасником тіла і крові людської природи. Богослови кажуть, що в той момент, коли Ісус став людиною, Він себе в якійсь мірі умалив. З Божої гідності, з Божого достоїнства понизив, як написано в листі до Филип'ян, ставши людиною. Але в той момент, коли Він себе понизив як людина, в той самий момент Він возвисив весь людський рід. Людський рід нічого не зробив для того, щоб возвиситись. Просто в момент пониження в смиренні нашого Господа Ісуса і отримання на себе людської природи, Кожний з нас вивищився, навіть якщо ще не прийняв Його. Тому що вийшло так, що та сама людська природа, вона помістилася вже в Божу натуру. 14-й вірш. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесеним і Син людський. Це історія з ізраїльського подорожування по пустині в свою обітовану землю. Ми знаємо, що був момент, коли по наріканні Ізраїлю було допущене одне покарання. Дивні змії почали повзати по табору і жалили ізраїльтян, і вони помирали. Це були дуже ядовиті змії. Ізраїль покаявся, почав взивати до Бога за спасіння, і Господь не забрав просто так ці змії, де змії були образом демонічного світу. Тому сказав Господь Мойсею раду, яку треба зробити. Каже, візьмеш палицю і на цю палицю повішиш образ цього змія, мідного змія. І нехай кожний, кого вжалить змія, який має ще кілька хвилин життя, біжить до центру табору, до цього піднесеного змія і просто подивиться на нього, і нейтралізується отрута, і він буде жити. Отже, в цій історії оцей піднесений змій – це є наш Господь Ісус, Його образ ще в Старому Завіті. І дуже цінним є оцей момент Старого Завіту, де Господь каже, щоб він просто подивився на цього змія. І ми бачимо, що цей погляд на змія не має ніякого відношення на перший погляд до зцілення рани від отрути фізичної. Але Господь захотів, щоб Ізраїль ще перед приходом Ісуса мав цей дуже сильний образ в своїй традиції, в своїй уяві, що правильний погляд він зціляє. І от в даному випадку Ісус говорить про себе як про того, хто має бути піднесений, Син людський має бути піднесений. Ні Никодим, ні учні ще не знають, про яке піднесення говорив Ісус. І це мало бути саме піднесення Ісуса на хресті. Оце піднесення – це і є суть таїнства відкуплення. Наш погляд на Ісуса зціляє нас від отрути гріха. Наш духовний погляд на присутність Ісуса, на те, що Він зробив для нас, на Його жертву, зціляє нас від демонського впливу.
Давайте запам'ятаємо собі це як центральне откровення сьогоднішнього дня. Піднесений Ісус і Його голгофська жертва є ліком нашим. І почерпнути цей лік можна тоді, коли очі твої відкриті, і ти бачиш Його перед собою. Можна дивитись на Ісуса, можна не дивитись на Ісуса. Точно так, як в Ізраїлі. Ти міг вирішувати сам, коли тебе вкусила змія, будеш ти дивитись на змія піднесеного чи не будеш. Але одне між другим різниця була як різниця між смертю і життям. Тому в даному випадку, друзі, коли щодень в нашому погляді буде Ісус, Його ім'я, Його Слово, Його Дух, Його діяння, то це буде вирішальним для нашого вічного життя. Тільки Ісус в погляді очей нашого серця зціляє нас від всякої отрути, прокляття, залежностей, різних руйнуючих гріхів. І в 15 вірші написано, щоб кожний, хто вірує в нього, мав життя вічне. В даному випадку дивитись на Ісуса – це не тільки бути зціленим від пораз і отрут цього земного життя. Це означає бути зціленим від вічної смерті, отримавши через Ісуса вічне життя. Якщо в першому випадку Ісус дає розуміти, що потрібно дивитись на Нього, то в другому випадку, більш духовному, Він говорить, що потрібно вірувати в Нього. Дуже цінним є слово «вірувати в Нього», це слово «пістево» по-грецьки, пістіс – віра. І буквально коренем цього слова є довір'я. Так краще і легше буде зрозуміти, що очікує від нас Господь. Давайте перечитаємо це з поправленим таким змістом, щоб кожний, хто довіряє йому, мав життя вічне. Отже, наше вічне життя, наша благословенна, блаженна будучність повністю залежить від Ісуса. Тут навіть не сказано про добрі діла, про якісь наші жертви. Сказано просто про наше відношення до Ісуса в двох випадках. В першому, в образі, наше вічне життя, воно є результатом того, як сильно ми дивимося на Ісуса і на все, ким Він є і що Він для нас означає. А друге, наше вічне життя приходить до нас через наші взаємостосунки з Ним, в яких основним Фактором впливу є довір'я до Нього. Ми все рівно живемо життям, довіряючи комусь чи чомусь. Так от, друзі мої, в цьому житті земному найбільше, кому ми повинні довіряти, найбільше в кого маємо вірувати, в його цінності і цілі, це наш Господь Ісус. Він для нас є піднесеним в наших очах. І коли ми читаємо це Слово, чи проходимо уроки богопізнання на нашій школі, чи взагалі по ходу всього нашого життя, це і є нашим поглядом на Ісуса. Послухав урок, почув проповідь, прочитав, роздумав фрагмент Писання, і ти подивився на Ісуса. І вічне життя зрухалось в тобі, воно ще більше утвердило тебе. Дякуємо Господеві за це сильне Боже Слово в нашому житті. Будь благословений наш Господи, Ти перед нашими очима, і ми довіряємо Тобі. І дякуємо за вічне життя, яке приходить в наше серце і в нашу долю, тому що Ти з нами, Спаситель наш, в ім'я Ісуса. Амінь.